Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 17 січня, середа, наполовину базарний день, бо основний базарний день в суботу. Давайте подивимось, які тут є свіжі варіанти та скільки вони коштують. І починаємо ми огляд машин на Вінницькому авторинку з автомобілів, які стоять прямо при вході. Це в нас Kia Sportage 2008 року випуску, 2-літровий бензин, 154 тисячі пробігу і ціна 9 тисяч доларів з торгом. Гарний автомобіль, гарний колір, виглядає вживу гарненько. А далі Renault Sandero Stepway 2000 якого року? Давайте подивимося, 2018 року випуску, ціна 11 700, на автоматі, 30 тисяч пробігу і двигун 0,9 літра бензин. Ось такий автомобільчик. Машини, які припали ось так снігом, я знімати їх не буду. Давайте дивитись тільки варіанти чистенькі. 2010 рік, Nissan Qashqai, 252 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 10 400. Ціна, ну, така, середня, така, як вона має бути на Nissan Qashqai. Сірий колір, виглядає непогано. Йдемо далі. Шкода Octavia 2018 року випуску, всього лише 150 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин і вартість 13 790 доларів. Opel Zafira 2003 року випуску, 1,6 бензин, 193 тисячі пробігу і вартість 4950 доларів. Ось тут номер. Renault Megane 2015 року, дизельний, 170 тисяч пробігу, гарний, наполірований. Ціни немає, номер телефона вказаний, телефонуйте, запитуйте. Kia Ceed 2007 року випуску, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу на автоматі і ціна 6950 доларів. Audi A4 2007 року випуску, 2-літровий бензин, 129 тисяч пробігу, ну і вартість даного автомобіля 7600 доларів. Opel Zafira 2007 року випуску, 1,8 бензин, 207 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 6500. Volkswagen Passat B5 2001 року випуску, 1,6 MPI, 245 тисяч пробігу з кліматом і вартість 5500. Audi A4 в B6 кузові, універсал 2002 року випуску, 1,6 MPI, 190 тисяч пробігу і ціна 5800. Шкода Octavia 2007 року випуску, 2-літровий дизель, 207 тисяч пробігу, ну і ціна цього автомобіля 7600 доларів. Volkswagen Touran 2010 року випуску, 1,6 дизель, 227 тисяч пробігу і ціна 10 200.
Opel Insignia 2017 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 151 тисяча пробігу і ціна 14 500 доларів. Opel Astra H 2006 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 236 тисяч пробігу і ціна 5300. Volkswagen Touran 2007-2008 років випуску з двигуном 1,4, 230 тисяч пробігу і ціна 8300. На автоматі, до речі. Ford Mondeo 2006 року випуску з двигуном 1,8 бензин, 230 тисяч пробігу, ціна 5100, максимальна комплектація. Opel Zafira 2006 року випуску з двигуном 1,6 MPI, 198 тисяч пробігу і ціна 5800. Dacia Duster 2014 року випуску, пробіг 200 тисяч кілометрів, двигун 1,5 дизель, 10 800 ціна. Ще один Opel Zafira 2007 року випуску з двигуном 1,8 бензин, пишуть, що не фарбована. Ціна 6650 доларів, номер телефона ви бачите, 177 тисяч пробігу. Nissan Leaf 2016 року випуску з пробігом 74 тисячі кілометрів, батарейка 24 кВт, 12 з 12 паличок, 10 500 ціна. Ford Kuga 2012 року випуску, 2.0 дизель, 257 тисяч пробігу, на автоматі, ціна 12 700. Kia Sportage 2014 року випуску з двигуном 1,7 дизель, 172 тисячі пробігу, ціни немає, номер телефона ви бачите, пише, що автомобіль не фарбований. Kia Sorento 2011 року випуску з двигуном 2.2 дизель на автоматі, 191 тисяча пробігу, без ціни, номер телефону є. Volkswagen Passat B6 2008 року випуску з двигуном 1.4 бензин, 189 тисяч пробігу, на автоматі, без ціни, номер телефона є. Hyundai Santa Fe 2010-2011 року випуску, 2.2 дизель, 180 тисяч пробігу, семимісний, повний привід і ціна 14 999 доларів. Друзі, в принципі, це все. Першу частину я відзняв ринку, на другу навіть не хочу йти, там, як правило, небагато свіжих варіантів. Всім вам дякую за перегляд, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, чи подобаються вам ціни на автомобілі чи ні. І до нових зустрічей. Чуть не забув, моя Фабія також в продажу, 2005 рік, 1,4 бензин. На зимовій гумі з повним баком палива. Працює все добре, ні одна помилочка не світиться, ніяких проблем взагалі по машині немає. Кого цікавить, телефонуйте.